Софія за конкурсний номер «Кохаю тебе завжди» отримує перше місце! Але це ще не все. Також Софія за номер «Кохаю тебе завжди» є переможцем у номінації «Кращий артистичний виступ фестивалю». І хочемо вручити подяку викладачу, керівнику шоу-групи «Кvinta», місто Дніпро, Данильченко Інні Володимирівні. Інна Володимирівна, дякую вам за таку працю і такі результати. Ходіть до нас ближче. Ось так. Дякую, дякую, дякую. Так, тримай. Крамаренко Євгенія здобуває перше місце! У-у! Браво, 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 браво! Тримай, моя хороша. І так, і подаруночки спеціальні від наших партнерів. Конкурсний номер Stones нагороджується лауреатом третьої премії. Вау!